Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Я довго шукав важливі питання, любив і втрачав, неначе востаннє я переживав розчарування, поки не зустрів тебе. Здається мені, ми в більшому схожі, я на глибині дивлюсь твої очі, для тебе цей світ і все, що захочеш, я буду твоїм плечем. І зорепад, пад, пад прокидається в очах. Я люблю тебе, так як люблять лише раз. Зупиняй мене, може, зайве що скажу. Зорепадами я в тобі тону. І зорепад, пад, пад відчуваю на вустах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зорепадами мене подивись. Я розквітаю з тобою напроти, ти змінюєш сенс мого життя. Це так рідко буває, коли люблять двоє і довіряють почуттям. Ти завжди як свято, як промені світла, ти робиш яскравим цілий світ. Тебе я відверто буду любити до останньої весни. Зорепад, пад, пад.
прокидається в очах. Я люблю тебе, так як люблять лише раз. Зупиняй мене, може, зайве що скажу. Зорепадами я в тобі тону, і зорепад, пад, пад відчуваю на вустах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зорепадами на мене подивись. І зорепад, пад, пад прокидається в очах. Я люблю тебе, наче в самий перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зорепадами на мене подивись.
Сьогодні в цей святковий день свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Роман. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцної сили, безліч здоров'я, щастя, перемог, досягнень, міцності, сили духу та щасливого кохання. Нехай твій небесний охоронець завжди буде поряд і в хвилини радості, і в хвилини смутку, і в хвилини любові та печалі. Нехай в твоєму житті ніколи не буде темних смуг. Нехай завжди тебе переслідує удача та перемога. В день твоїх іменин хочеться побажати тобі, Романе, щоб життя виправдало усі твої сподівання. Нехай твої дні будуть сповнені світлими миттєвостями, добрими людьми, любов'ю, а печаль хай ніколи не ступає на твій поріг. Бажаємо море фінансів та океан фінансового благополуччя. Нехай життя твоє буде казковим. Нехай у тебе завжди буде багато вражень. Бажаємо не сидіти на місці, багато подорожувати, знайомитись з новими людьми, зустрічати ранки в оптимізмі та розкривати нові грані нашого, такого простого на перший погляд, але й складного життя. Земних тобі благ, Романе, та нехай Всевишній береже тебе від всіх негаразд. Нехай життя тобі дарує багато яскравих моментів, та нехай здійсняються усі твої найзаповітніші мрії. Бажаємо, щоб твій ангел не покидав тебе. Нехай в домі завжди буде гармонія та затишок. І нехай тебе завжди оточують щирі, надійні, вірні друзі та хороші люди. І з святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я засинаю під ковдрою зірок на просторах іспанських, а він пильнує кожний крок на стежках партизанських. Та у думках моїх рідна земля, улюблене місто. Жорстоко нас розкидала війна, мов рване намисто. Трошечки зачекай, і я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе в гості. Без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів. Її занесло геть за океан, а він прямо в полі. Його пісні скидати кайдани заради волі. Вона рахує ночі і дні до перемоги і проганяє думи сумні від серця тривоги. Трошечки зачекай, і я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе в гості. Без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів. Я тобі подзвоню скоро, вже скоро, я тебе покличу знов до себе в гості. Без кулі, без вогню, стріне, стріне, стріне рідне місто, наче щастя острів.
17 листопада своє професійне свято святкують студенти. Студентство – це найкращі роки нашого життя. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо кожному студенту завжди залишатись такими, якими ви є. Вітаємо з Міжнародним днем студента. Бажаємо вам море веселощів, удачі, щасливих подій, хороших днів, великих цілей, цілеспрямованості, любові, достатку та грандіозних планів. Бажаємо вам відчути усі принади студентського життя. Нехай навчання вдається легко, іспити проходять швидко, а вільного часу буде більше. Бажаємо кожному студенту направляти свій ентузіазм в правильне русло. Поки життя надає вам усі можливості, беріть від нього усе.
Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у пам'яті добрі події, радісні моменти та враження. Бажаємо щодня перемагати лінь та нудьгу, з кожною лекцією ставати на крок ближче до своїх мрій та задумів. Бажаємо освоювати свою професію у повній мірі. Бажаємо мати безліч вірних друзів та море можливостей для створення власного щастя. У Міжнародний день студентів бажаємо радісних моментів, веселощів, емоцій, виру, насолодитись моментами бажаємо щиро. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я. Ми перейшли в нове життя, без марних сліз і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе. Я обіцяв бути собою замість образ, ділитись любов'ю, зменшити страх і слухати серце. Якби не було мені боляче, це не назавжди, все загоїться. Віру не втрачай, я кажу собі, все не назавжди. Несе нестримна течія, я там, де ти, ти там, де я. Ми перейшли в нове життя, без марних сліз і без прикрас. Буде так, як треба, завтра все мине. Я спитав у неба, як знайти себе, знайти себе.
Я кажу собі, все не назавжди, все не назавжди.
16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку України. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам радісних новин, бравої роботи, успішної діяльності та веселих сюжетів, корисної інформації, цікавих занять на вашому життєвому шляху. Пам'ятайте, від вашої об'єктивності та відповідальності буде залежати, наскільки проінформованим буде наше суспільство. З нагоди професійного свята бажаємо вам, наші працівники радіо, телебачення та зв'язку, творчого натхнення, реалізації нових цікавих ідей, великих досягнень у вашій професійній діяльності, міцного здоров'я, достатку та здійснення усіх найзаповітніших мрій. Бажаємо налаштовуватись на улюблену хвилю успіху та везіння, ловити частоти щастя та веселощів, вибирати пісні, що піднімають настрій та тонус, слухати хороші новини, цікаві історії та добрі поради. Бажаємо приємних новин для вух, хороших пісень для серця. Нехай на роботі та в дорозі, вдома та на вулиці радіохвилі налаштовують ваше життя на позитивні моменти, наповнюють атмосферу життя веселощами та добрим сміхом. Дякуємо за нелегку працю та професіоналізм. Легко говорити правду, бути на вістрі всіх подій та доносити слухачеві важливу інформацію. Нехай робота приносить задоволення та гідний заробіток. Нехай ваш креатив допомагає створювати рейтингові передачі, а щирість та відданість справі завойовують серця слухачів. Із святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль,
щоб вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці, як сталь, розіб'ють мов кришталь
ту ворожу орду, дай запалу. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.